Від промислового сходу до синіх Карпат, від лісів Полісся до степів Херсонщини та Чорного моря простяглася українська держава. Одна з найбільших країн Європи. Це наша країна. На її теренах відбувались події, вікопомні у світовій історії. Наша земля породила видатні постаті, які цю історію творили. Загальновизнаного канонічного портрету Мазепи не існує. Тож хай нас веде його образ, створений художниками різних часів, народів і країн. 8081 день тримав гетьманську булаву Іван Мазепа. Майже 22 роки. Найдовше з усіх гетьманів України. І встиг зробити більше за всіх. Один з найбагатших людей свого часу не лишив у спадок власних палаців чи маєтків, проте кожний рік його гетьманування, нагадаємо, їх було 22, запам'ятався величною спорудою, що була збудована або відновлена на його кошти. Чільне місце у будівничій діяльності гетьмана посідав другий Єрусалим – Київ, духовна столиця українського народу. На кошти Мазепи була відремонтована і перебудована Троїцька надбрамна церква. У 1695-96 роках розширюється і невпізнанно змінюється головний храм Печерського монастиря Успенський собор. Навколо лаври зводиться славнозвісний кам'яний мур з численними баштами та цією вишуканою пам'яткою – церквою всіх святих над економічною брамою. Вихованець Києво-Могилянської колегії, гетьман бере під особливу опіку колишню альма-матер, перетворивши її в академію. Він будує для академії новий триповерховий корпус. Значні кошти вкладає, щоб підняти академію до рівня кращих університетів Європи. За часів Мазепи тут навчалися 2000 студентів, та вже 1709 року, після смерті Мазепи, їх залишається лише 161.
У 1700 році Мазепа засновує перший на лівобережній Україні вищий навчальний заклад – Чернігівський колегіум. При реставрації дзвіниці колегіуму було знайдено закладну дошку, що підтверджує роль Мазепи у створенні цього пам'ятника культури. Сей храм создан Божьим благословением, прещедрым деянием и иждивением от ясновельможного пана Івана Мазепи. Це найстаріший храм України – Борисоглібський кафедральний собор у Чернігові. Йому Мазепа робить справді царський подарунок – срібні царські ворота іконостасу. На замовлення гетьмана українські художники розробили проект, а німецькі ювеліри, найкращі у Європі, створили це мистецьке диво. На багато десятиліть металева пластина закрила від людських очей герб Мазепи. Та намагання знищити пам'ять про нього виявились марними. Тепер шедевр мистецтва відродився у первісному вигляді. 10 тисяч золотих було пожертвовано гетьманом на завершення будівництва ще одного чернігівського храму – величного Троїцького собору. В соборі, ймовірно, знаходиться зображення самого гетьмана в образі його святого покровителя Іоанна Предтечі. З іменем Івана Мазепи нерозривно пов'язане відродження української культури, розквіт науки, масштабне будівництво. В мазепинські часи в архітектурі домінує стиль барокко. Є навіть термін «українське барокко». Проте саме ж ім'я Мазепи довго було під забороною. Та нині стає можливим не тільки милуватись, а й досліджувати саме мазепинське бароко з його неповторним національним колоритом. Ну де ще можна побачити таких звабливих жінок та гарних українських парубків в оточенні святих і янголів?
За життя Мазепу, заступника релігії, культури, філософії, зображали в образі Марса. Численні панегірики славили його як великого будівничого і щедрого мецената. В одному з них читаємо: «Не бысть прежде его, подобен ему и по нем не будет». А далі сталося непоправне. Baturin, гетьманська столиця, разом з її жителями була знищена. У полум'ї нелюдської ненависті згоріла унікальна бібліотека, коштовні колекції картин та зброї. Сподівалися, що пекельне полум'я знищить і саме ім'я Івана Мазепи. Та історія хай із запізненням воздає кожному по ділах – і руйнівникам, і великому будівничому Івану Степановичу Мазепі.